Привіт всім, з вами знову я, і сьогодні я вас навчу, як додавати посилання на файл на власному сайті. І так, розпочнемо. Так як я вам казав, треба перше зберегти файл, змінити кодування на UTF-8 і розпочнемо. І так, щоб створити нам посилання на файл, треба ввести букву А, href, дорівнює. Тут має бути в двойних лапках має бути посилання на ваш файл. Назва файлу. І маємо закрити А. Так, якщо ми тут додаємо будь-який сайт, наприклад, вставити. От, це мій власний сайт. Якщо ми його додаємо і заходимо на сайт, то ми бачимо, що появилося у нас посилання. Якщо ми по ньому перейдемось, відкриється сайт.
Зараз я вам покажу, як збільшити шрифт. Для того, щоб збільшити шрифт в HTML документі, треба вписати наступне. H1. Наприклад, H1 найбільше, а H6 найменший шрифт. Тоді як ми візьмемо H1, після того введемо, наприклад, мій перший сайт і закриємо H1 і зайдемо на наш сайт готовий, то мій перший сайт виб'є великими буквами. Зараз ще покажу, як зберегти форматування тексту. Але зараз таке форматування тексту ніхто не використовує, бо це невигідно. От ми візьмемо, зайдемо на будь-який сайт, скопіюємо, наприклад. Копіювати. Вставимо. І зробимо, наприклад, ось так. Ну, зараз покажу. Наприклад, тут більше дамо, тут менше, більше, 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 однаково, тут менше, трохи більше. Ну, то все можна решта видалити. І напишемо перед тим текстом слово pre, тег pre, і ззаді закриємо pre. То як бачимо, запустивши в Яндексі або в Хромі, де хочете, збережеться форматування тексту. А якщо ми заберемо це pre, от зараз покажу, заберемо pre, то запустивши в Хромі, ми побачимо, що воно вилізло далеко.
І з вами був я, Роман. Підписуйтесь на канал. До побачення.